Лайкарі злоякісного російського контенту, картинок, згенерованих з допомогою штучного інтелекту, які вимагають лайки, аміньки, поширення, коментарі. Це, здебільшого, жінки віком 50 Ось я надсилала в рамках акції Stop Russian Фарм цим жінкам повідомлення про небезпеку несвідомої співпраці з російськими хакерами та спецслужбами. І ці жінки виявляються жінками. Ну, вік 50, плюс. ось майже всі жіночки. Це або похилий вік, або дуже такі, вже ну, 50-річні користувачі. 50. Плюс. Ну, це вже статистика, просто статистика. І тому попереджаю вас, що якщо у вас є в сім'ї родичі віком 50, плюс, це родички. Роблять це жінки, то, будь ласка, проведіть з ними бесіду на тему, що потрібно перестати лайкати злоякісні картинки, які вилазять їм в стрічку Фейсбука, коли вони відкривають Facebook, щоб вони ненароком не стали поплічницею росіян. Будь ласка, проведіть з ними бесіду.